Доброго дня, ще дві дівчинки у нас. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Мене Христина.
Мен... Мене Євангеліна.
Євангеліна і Христина. Хорошо. Є таке бажання, от ви погодилися вдвох говорити на камеру. Таке бажання є, щоб ви розповіли про війну. Ось коротко таке перше питання. Коли ви узнали, от згадайте, коли ви вперше почули, що почалася війна, як ви це узнали?
Ну, е, я проснулась, потому що Найда почала гавкати, і мама щось була збентежена.
М.
А потім мама щось побіжала до папи, і я теж встала по ма... до, до мами підійшла. Е, і папа, с- мама спросила, що це було. Ну, я вибух перший раз не чула, не знаю чого. Я проснулась, коли вже, ну, коли мама почала шевелити ліжко, я тоді з мамою е, заснула. Вот. І е, папа сказав мамі, що війна почалась, а мама сказала мені. Ну, я спочатку не повірила.
Угу.
А,
Це було прямо в перший день вранці, двадцять четвертого лютого.
Я спочатку не повірила, да. Я спочатку була в шокі.
А ну, Христина.
а, м- а мені я проснулася, і мені Євка сказала. Вона спочатку не повірила, але потім повірила.
Євка це хто?
Євангеліна тут.
Ну, а які відчуття? Ви пам'ятаєте, що ви відчували тоді?
Ну, я тривогливість. Ну, я спочатку ще не вірила, вот, а потім, коли вже е, я чула ще вибухи, ще вибухи, ще вибухи, е, коли вже дуже сильно почали на Гостомелі бомбити, то я вже, ну, така, ну, все, типа, все, далі вибору немає.
Угу.
І я була дуже переживала. Мені мама постійно давала валер'янку.
Угу. Да, це було. То...
Да, це було я на ем, це, це було в Україні.
Це було в Україні, да, реально.
Да.
Остапчик, давай я поговорю поки що з Євою і з Христиною, а ти тихенько помовчиш реально, хорошо?
Да. Нет. Нет, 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 нет.
Тихо. Е, хорошо. А, згадайте, от, да, у Єви був такий період, пам'ятаєш цей період стресу, да, коли мама тобі давала валер'янку,
Люблю папу.
Угу.
перші дні, перші чотири дні, двадцять четвертого по двадцять восьме число.
Угу.
Як ти, ну, сам, ти пам'ятаєш в тілі, як, як ти почувала себе? Як?
Ну, переживала дуже за себе і за маму, за папу, за всіх. Я постійно хотіла бути біля мами, біля папи, нікуди не уходити.
Пам'ятаєш?
Я постійно була, держалася з ними в комнаті одній, постійно була біля мами, щоб, ну, не знаю.
Угу.
Я боялася бути сама в комнаті, сама е, боялася бути, навіть от з Маргаритою, з Іваною, зі старшими сестрами я боялася самою бути в комнаті.
Угу.
А я постійно ходила до мами, до папи і постійно була біля них.
Угу. Е, як е, ти е, мерзла, пам'ятаєш, як ти дрожала?
Да.
Тобі було холодно, їсти ти не хотіла.
Да. І спати я не могла.
Спати не могла, да. Христина, а ти розкажи, якийсь страх у тебе був, якісь думки тебе відвідували?
Не знаю, що.
Вже, напевно, не пам'ятаєш, да? Ну, попробуй пригадати. Був якийсь страх за себе чи за інших страх?
За всіх був страх.
Е, хорошо, я. А ще таке питання, дивись. Чи пережили ви е, смерть когось із близьких або знайомих?
Бе-бе-бе-бе, Сусана. У нас с тобой трое девочки.
Знайомих людей?
У Сусана еще одна обещала.
Ну, знайомих, да. Ну, я тетю почти не знала, от її знала мама, папа, а так із друзів, там, із близьких, яких я знала, я нет.
Есть, наверное, шосткими.
Була одна тетя, яка нас везла, евакуювала з Бучі в Ірпень, е, тому що там далі була евакуація в Ірпені, в нашій церкві, в яку ми ходили постійно. Вот. І е, нас вона везла з Бучі в Ірпінь, там були ще блокпости. Вот. А потім ми вже коли їхали в Рівно по дорозі, е, чи були в Львові, я не пам'ятаю. Вот. А, то нам мама, папа сказали, що та тетя померла. Вона везла ще е, якусь сім'ю з мамою, з мамочкою і з е, маленькими дітками, і її, я не знаю повністю ситуацію, але я знаю, що вона померла. От тільки цю. А ще там дуже багато дру...
Да. Жанна Каменєва, вона згоріла, була спалена. Буквально через день.
друзів там.
Ну, а хто із друзів, розкажи, із знайомих? Ну, а Ксюшин дід.
А, да. І е, в мене є подружка Ксюша, вона жила в Польщі на час війни, коли вже у нас в е, городі була дуже велика этот, бомбёжка, то вона поїхала в Польщу, тепер вона в Бучі, і в неї дідушка загинув. Ну, вони, він просто пропав безвісті, ніхто не знає, де він. Там е, м, їй е, в YouTube виклали відео, і Ксюша так натрапила на це відео, і на тому відео е, був, була машина її дідушки, і на ній було написано «Стоп», і типу преграждувала машину.
Да, ми бачили.
Ой, е, дорогу переграждувала.
Зовсім в іншому місці від їхнього проживання і від того, куди він поїхав на роботу.
Да.
Дуже примітна машина, ми бачили це відео біля переїзду Бучанського.
Да.
Е, да. А, Христина, а тобі таке питання. А вбитих солдатів бачила росіянських?
Нет.
Не бачила.
Нет, ни разу.
А Єва?
Я бачила, ми коли проїжджали біля жирафа, він повністю згорів, бо там була перестрілка російських і українських солдатів.
Э.
Я там бачила на другу сторону жирафа, там лежали тіла росіянських, или я не знаю. Да, росіянських лежали тіла.
Угу. Мама закривала вам очі. Ви на другій стороні сидів і навіть не бачив, а ви бачили.
Не бачила.
Хоча не з двох боків.
Валялися. Ну, а що ви пам'ятаєте от з вашого переїзду? От коли ви їхали, у вас були якісь негативні відчуття всередині? От якась там загубленість? От коли ви уїжджали, розкажи, Христина, от, от подумай, от ми ж їх, ну, переїжджали, ну, декілька, можна сказати, місяців були в дорозі, да?
Давайте.
Угу.
З одного місця на друге, на третє. Які відчуття в тебе були?
Mm, не знаю, які.
Ну, подумай.
Ну, коли ми в автобусі тоді їхали цілий день, тоді спати дуже хотілося, не, м- не могла заснути.
Угу.
Ми їхали з Польщі в Німеччину тоді.
Прям до...
Угу.
М-м.
Да.
З Ірпеня на Рівне.
Ну.
Ну, ми тоді в ліцею читали.
А, з Ірпеня на Рівне, да?
Да. Цілий день їхали.
А, теж, да, десять, десять годин їхали, да.
Ну там, а тоді.
Угу. Маршрутці, да. А ш, е, е, що, що іще? Які от вам от, е, н- нові місця, от в- втрата подружок, чи ви не відчуваєте втрати, ви онлайн спілкуєтеся?
Ні, я буваю так засиджуюсь і думаю, типу, я так хочу зараз повернутися в Україну, побачитися з Настю, там дуже багато моїх подружок. Ну, не дуже багато, але там є друзі, якими я е, спілкувалася так хорошо.
Угу.
От, і я хочу їх побачити, їх обійняти. І я хочу, саме більше я сумую за домом, за от этой місцевістю, за Україною вообще, я не знаю. От, друзі Насті, я знаю, що вона зі мною в країні одній, що я можу до неї поїхати, колись, ну, я зможу до неї поїхати.
Угу.
От, а от в Україну ми ще дов-, ми ще довго не повернемося. Ну, там Люда, Ангеліна, Ксюша, от багато друзів в мене там сталося, і я їх би хотіла побачити.
Угу. Христя, а ти е, за чим в Україні сумуєш?
М. За домом, за друзями, за Ромою, з Владиком.
Рома і Владик твої другани були, да. І ви з ними навіть онлайн не спілкуєтеся, да?
Ні.
Ну да, даже Женя я не спілкуюся.
Угу. Ну, а якісь іще ви бачили руйнації, вибухи? Що от, от Христина, от ти що пам'ятаєш?
Я пам'ятаю, як ми з Сусаною, коротше, за, ну, за біля, ну не біля магазину, а, коротше, за, за заворот по- подивилася, коротше, і там що-то, якийсь чорний дим ішов.
Угу. Це на перший день над Гостомелем, да? Ну, а пам'ятаєш, Христина, як літали ракети?
Угу.
Угу.
Який звук?
Ну, да, страшно.
Страшний.
Ну, по- по- ізобрази його. Як, як?
І завершай.
Не знаю.
А ми коли гуляли з Аліною, це теж це подружка е, Маргарита, вона осталась в Україні.
Свистіли.
От ми з нею гуляли, тоді і Ян, її син, і Маргарита. От ми вчотирьох гуляли, і над нами прям взорвали чи ракету, чи е, Е, вертольот, я не знаю, що там збило, щось там взорвалося. Е, дуже громко було, я так іспугалася. Вот. Їм було по барабану, вони сміялися, а мені стра- стало дуже страшно. Я така: "Ні, пошліть додому, пошліть додому, пошліть додому". Тоді ще був, е, я не пам'ятаю, тоді якась погода була, що в мене всі ноги промокли, я вся, вся промокла. Вот, і тоді було типу, так не смішно. От, то взорвали ракету росіянську над нами.
Угу.
Там такий був згусток диму, і він потім зразу розійшовся, і великий був вибух.
Угу. За перемогу молитись,
Да.
Да.
за українських солдатів, за наших рідних.
Цілими днями.
Де наші рідні залишилися?
В Україні, в Ізюмі, там є наші рідні, я
Де є?
Угу.
знаю.
Да. В Ізюмі в окупації.
Да.
Почти всі.
Да, да.
Да, там у нас в Ізюм дуже багато наших рід... родні наші дуже багато іменно в Ізюмі, там саме більше.
Да. Да, зараз в окупацію. Добре, дякую, Євочка. Скільки тобі років?
тринадцять. Недавно сповнилось.
тринадцять, ну, недавно тоді ще було дванадцять, ну, вже майже тринадцять. Христина, тобі скільки років?
Вісім.
вісім, да, вже, тобто на момент виїзду було вісім років. Хорошо, Господь благословляє. Дякую за інтерв'ю.